США нарешті допомагають нам оновити і модернізувати наші системи ППО після нещодавних обстрілів зі сторони нашого недолугого сусіда. 5 мільярдів євро від Швейцарії на відновлення. Чергова, але не менш важлива допомога важкою технікою від Німеччини. Латвія допомагає нам на нашому шляху до НАТО та ЄС і 400 мільйонів євро від Нідерландів. А поки ми не перейшли до подробиць, ставте лайки та підписуйтесь на канал КиївВлада. Сполучені Штати нададуть 138 мільйонів доларів на критичну модернізацію системи ППО України. Про це повідомила посол США пані Бріджит Брінк на тлі невпинних атак Росії на енергетику України. Також США передала Україні вилучену зброю, яку Іран намагався доставити для єменських піратів. Зброя включає 5 тисяч автоматів АК-47, кулемети, снайперські гвинтівки, РПГ та понад 500 тисяч набоїв для стрілецької зброї. Швейцарія планує виділити на відновлення України 5 мільярдів євро до 2036 року, повідомили на сайті уряду країни. Як перший крок, 1,5 мільярди євро нададуть до 2028 року. Ці кошти будуть спрямовані на підтримку відновлення української економіки та інфраструктури, а також на гуманітарну допомогу постраждалим від війни. Rheinmetall передасть Україні 20 додаткових БМП «Marder». Очікується, що поставки цієї нової партії будуть здійснені у 2024 році. Версія цих БМП оснащена вбудованими лазерними далекомірами, що дозволяють ефективно й точно уражати цілі. Німеччина оновила список військової допомоги для України. У пакет війдуть 16 БПЛА «Вектор», 30 БПЛА «Хейдрун», 1 мільйон набоїв для вогнепальної зброї та багато чого іншого. Нідерланди виділяють 400 мільйонів євро на допомогу для України. Гроші буде зосереджено на військову підтримку, відновлення та реконструкцію. 11 квітня президент Латвії та президент України підписали угоду про довгострокові зобов'язання щодо підтримки та безпеки. Вона передбачає всебічну військову та невійськову допомогу у боротьбі, а також підтримку Латвією на шляху до членства України в ЄС та НАТО. В угоді закріплено зобов'язання Латвії надавати Україні військову допомогу у розмірі 0,25% ВВП до 2026 року. Данія виділила 40 мільйонів данських крон на відновлення енергетичного сектору України після масованих російських атак. Данія допоможе забезпечити енергопостачання, а разом із ним і доступ українців до води та тепла наступної зими. Вони підписали лист про наміри щодо створення енергетичного партнерства у сфері біогазу, що сприятиме зміцненню як української, так і європейської енергетичної безпеки в довгостроковій перспективі. Данія долучилася до розмінування в Україні через програму протимінної діяльності ПРООН. А Угорщина домовилася з нами про відкриття пункту пропуску Велика Паладь Надгодош для легкового транспорту. Крім того, країни узгодили можливість пропуску порожніх вантажівок масою понад 7,5 тонн через пункт пропуску Лужанка-Берегшурань.